Французька легкоатлетка Анук Гарньє побила рекорд із висоти лазіння по канату. Вона піднялася до другого поверху Ейфелевої вежі, що в Парижі, подолавши сто десять метрів за вісімнадцять хвилин. Досягнення ще має офіційно підтвердити книга Гіннеса. Але Анук уже святкує перемогу. Готувалася до цього випробування цілий рік. Каже, що після вісімдесяти метрів почали дуже боліти руки, але вона впоралася.
Я ніколи не сумнівалася, що це зроблю, що буду фізично готовою і докладу всіх зусиль, щоб цього досягти. На канаті я сама проти себе, тому немає жодних виправдань. Немає суперника, який міг би виявитися кращим. Я боролася сама із собою, тому зробила все, щоб досягти успіху.
Спортсменка обрала для рекорду Ейфелеву вежу, бо це символ Парижа. До того ж, у столиці Франції влітку пройде Олімпіада. Крім того, Анук хоче надихнути людей вірити в мрію. Рекорд із висоти лазіння по канату серед чоловіків належить південноафриканському атлетові Томасу Ван Тондеру. Він піднявся на дев'яносто метрів. Рекорд серед жінок раніше встановила данка Іда Матильда Стеєнсгор. Її результат – двадцять шість метрів.